Всім привіт! З вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо жарити.
Ми сьогодні зробили вінегрет, ти покажеш найпершим. Так. І ось його треба ще, мабуть, приправити. Що ми туди додавали? Що ти тут бачиш? Бурячок варений, так? Морква варена.
Так.
Лук маринований я додала.
Так.
І трішечки.
Оливок.
Ні, оливок тут немає, але може хтось може колись додасть. Ось так тримай, дивись, що ти знімаєш. І трішечки малосольного огірка я сюди додала. А ось це що, Миросічка, ти повинна вгадати?
Фасоль.
Ні. Ану ще раз згадуй.
Кукуруза.
Ні, зелененький. Горошок. Що, не впізнала? У стручках його їла, їла, а тут щось не впізнала. І приправили ми його чим? Ще, чого воно так блищить? Трішечки масла соняшникового, так? Але я ще додала ось такий. Ось таке масло, суміш корисних олій. Видно? Так, ну, його трішечки. А в основному масло соняшникове. І трішечки підсолюємо. Можеш, давай так, давай я зніму, а ти підсолиш трішечки, прокрутиш. Давай так, щоб було видно. Видно? Падає? Так. Все, досить. Млинець сюди. І давай перемішаємо.
Може, я перемішаю?
А? Ти хочеш перемішати? Ну, добре, давай. І ось такий гарний вінегрет у нас получився. Він дуже корисний і дуже смачний. Ну, давай, якщо ти хочеш, ти перемішай. А тільки треба його притримувати, бо воно може впасти. <laughs> Ось так ложечку тримай, ось так. Ось, і перемішуй. Ось так. Так?
Так.
Подобається?
Так.
Будеш їсти?
Так.
Ну, добре, бо ти така в мене примхлива, що тебе дуже складно нагодувати. Добре, а тепер ми робимо ось тут борщ, український борщ, так, тримай. В мене заправка вже готова. Так. Заправка також бурячок. Я взяла сьогодні вже проварений, щоб воно було трішечки швидше. Але можна і сирий бурячок терти, як вам до вподоби. Кубиками або там напівкільцями, або дуже ось так, як у мене, дуже мілко, бо в Миросічки трішечки зубки шатаються, так, їй дуже складно ось це розгризати.
Треугольниками.
Ну, поки що так. Лучка туди додали. Я ще чесночка ще додала. І сіль, і спеції. Зараз ми виймаємо м'ясо. Туди на кастрюльку. Направ, будь ласка. Я виймаю м'ясо, бо воно вже зварилося. І туди ми вже кинули. Зараз, вибачте, трішечки тут за заминку. Це ми виймаємо, потім розберемо. А тут, ні, знімай, знімай, знімай. О! Почекай, будь ласка, добре, я зараз вже закінчу. Картопельку ми вже тут зварили. Готовність картоплі перевіряють ось так. Хоп! Якщо вона вже ламається, то все, можна вже кидати усе інше. Я закидую капусту. І ми це все будемо зараз варити. І додаємо заправку. Трішечки більше треба було місця залишити, мабуть, ще спорчений. Ну, не знаю. Пробуємо. Головне, щоб смачне було. Але, мабуть, тут буде вже така лупа.
Ще я це водичкою промиваю, щоб потім менше було мити, але зараз в мене дуже маленька каструля, ось воно вже почало витікати. Зараз я ось так зроблю, щоб воно так не робило, ми трішечки сюди. Потім воно випарується. Це таке буває, коли нема чайнику другого, і в нас інша каструля зайнята водою.
Да, и дедушка выкинул.
Ну, тут таке чомусь трапляється. Все, надлишок ми поки що сюди поклали, воно все одно випарується і можна буде потім додати. Ось так перемішуємо борщ, і він в нас потім докипає. І буде дуже гарнюній. Все, до нових зустрічей!
До нових зустрічей!